Вітаю! Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. Сьогодні хотіла з вами поспілкуватися на дуже важливу актуальну тему. Така тема, як зняття арешту з нерухомого майна у спадковій справі. Арешт нерухомого майна у спадковій справі – це досить поширена ситуація, яка може виникнути з різних причин – борги спадкодавця, судові спори. Однак існують законні шляхи зняття е, такого арешту. Розібратися у всіх нюансах цього процесу допоможе досвідчений юрист, адвокат. Арешт на нерухоме майно, яке є предметом спадкування, може бути накладено е, виконавчою службою за наявності боргів у спадкодавця за судовими рішеннями, судом як забезпечення позову у спорі про спадкування або іншими спорами. Зняття арешту з нерухомого майна у спадковій справи можливо за таких умов. Перш за все розглянемо ситуацію, коли арешт накладено саме виконавчою службою в межах виконавчого провадження. У випадку, якщо виконавче провадження на момент смерті спадкодавця є відкритим, то в даному випадку можливо зв'язатись з виконавчою службою, з виконавцем, може це бути державний виконавець, може бути це приватний виконавець, і дізнатись суму заборгованості. Якщо ця заборгованість є невеликою, то в даному випадку ви можете погасити суму заборгованості, в свою чергу виконавець винесе постанову про завершення виконавчого провадження та зняття арешту. У випадку, якщо виконавче провадження на сьогоднішній день є вже завершеним, то в даному випадку, навіть якщо ви погасите суму заборгованості, державний виконавець не зможе за виконавчим провадженням, яке є завершеним, винести постанову про зняття арешту. І в даному випадку такий арешт необхідно буде скасовувати шляхом подання відповідного позову до суду. А, тож, зрозуміло. Бувають непоодинокі випадки, коли на момент смерті спадкодавця виконавче провадження воно є завершеним, але з-за того, що не було фактично виконано та рішення суду за цим виконавчим провадженням, виконавець відповідно не зняв арешт. І є дуже часті випадки, коли ці арешти дуже старі, і дві тисячі десятого року, дві тисячі п'ятого року, то в даному випадку, знову ж таки, звертаємось до виконавця так, щодо заяви про зняття арешту, Як правило, завжди виконавець відмовляє. І в даному випадку вже судова практика на сьогоднішній день різниця. Вона відрізняється, не така, як була раніше. Тобто в даному випадку вже позиція Верховного суду неможливо оскаржувати спадкоємцю саме дії державного виконавця, тому що вважається, що спадкоємець не є учасником завершеного виконавчого провадження, так? Тому він не може оскаржувати в рамках того виконавчого провадження, де боржником був спадкодавець, яке є завершене, знімати арешт шляхом оскарження дій державного виконавця, так, щоб визнавати, що вони є незаконними. То в даному випадку остання судова практика правильним способом захисту є звернення з відповідним позовом про стягнення, ой, про стягнення, про зняття арешту та визнання права власності на спадкове майно. Тож, зрозуміло, яким чином, у випадку, якщо накладено арешт було саме на підставі судового рішення, так, судової ухвали, то в даному випадку необхідно буде звернутися відповідним клопотанням саме до судової установи, так, щодо зняття арешту. Одна із підстав, якщо підстава для накладення арешту відпала, а так взагалі необхідно кожну ситуацію вивчати більш детально, в залежності, які були підстави, і від цього вже відталкуватися, яким же чином правильно було б знімати арешт. Хотіла би звернути увагу, що все ж таки зняття арешту з нерухомого майна – це складний юридичний процес, який вимагає знання законодавства та досвіду ведених подібних справ. Адвокат допоможе вам проаналізувати ситуацію і визнавати оптимальний алгоритм дій, підготувати необхідні документи, представляти ваші інтереси як в суді, та і в інших державних органів, так, в тому числі і у приватного виконавця, оскаржити незаконні дії. То чому ж варто все ж таки звертатись до адвоката? Тому що це є економія часу і нервів. Адвокат візьме на себе всі юридичні формальності, гарантії захисту ваших прав. Досвідчений юрист-адвокат забезпечить захист ваших інтересів на всіх етапах процесу. В будь-якому випадку правильний алгоритм дій виконання з самого початку – це вже є п'ятдесят відсотків успіху, так, подальшому позитивного результату. Тож адвокат допоможе правильно оформити документи, побудувати ефективну правову позицію. А, ну, в свою чергу, хотілося б нагадати, як завжди, що ви завжди можете розраховувати на е, надійний тил, правову підтримку і правову допомогу від Земельного фонду України. Тож, до нових зустрічей. Е, на все добре. До побачення. Слава Україні!